Вітаю вас! Мене звати Лена Храмцова, і сьогодні будемо говорити про освіту з України, яка є великим перепоном для того, щоб інтегруватися або отримати освіту в Німеччині. Я розумію, що коли людина щось має з країни, в якій вона працювала, і хоче це переселити на новий субстракт, тобто ви мали освіту в Україні, ви хочете зробити такий собі перехід і оту квіточку посадити тут в Німеччині. Проблема в тому, що квіточка, яка класно росла в Україні, в Німеччині може не рости. Не ті умови, сонце не сяє, вітер або ґрунт. Я думаю, ви розумієте, в якому сенсі я зараз це говорю. Освіту, яку я здобула в 2002 році в Кам'янець-Подільському університеті, я працювала тільки рік вчителем. Це означає, якщо я буду її тут визнавати, німці скажуть, а де ви працювали, а чи маєте ви досвід? Мої всі консультації, які я проводжу з вами, вони починаються словами «Доброго дня, я інженер лісового переробництва, виробництва, але я ні разу не працювала ні року за своєю професією. Я працювала продавцем в магазині. Доброго дня, я бухгалтер, але я працювала в школі організатором». Тобто ви самі говорите, що та освіта, яка є, той папірець, ви не маєте досвіду. І деякі розуміють, що нема сенсу визначати. Після розмови з працівником джоб-центра зрозуміло, що є деякі розумні люди, які кажуть, є в мене освіта, визнавайте мій диплом інженера, і я піду працювати у вас тут інженером, оскільки я отримаю одразу аж 5 тисяч. Німці отакі очі відкривають, кажуть, почекайте, який інженер, це рівень С1, студіум в Німеччині, досвіди роботи. А людина йде в джоб-центр і каже, визнавайте мені диплом. До чого це веде? По-перше, джоб-центр намагається вам сказати, що є юридичні шляхи, є можливості. А ви кажете, ні, робіть. Це є де юро, де факто це не буде функціонувати в нормальному житті. Ті зараз, хто визнають якусь частинку диплома, в мене до вас, будь ласка, велике прохання. Сходіть до установи, в якій ви хотіли би працювати, і попросіться хоча б на практику до них. Підіть і подивіться, що таке ваша професія, якщо її перенести в німецьку галузь. Чи будете ви взагалі розуміти ту професійну лексику? Чи зможете ви писати листи іншим клієнтам? Чи можете ви спілкуватися вільною німецькою з партнерами? Чи можете ви самостійно виконувати ці проекти? Візьмемо галузь медицини. Є такі випадки, коли лікарі, хірурги приходять до Німеччини і кажуть, будь ласка, не тільки з України, з іншого частини світу, з інших країн, всі приходять і кажуть: будь ласка, ось мій диплом. Що вам кажуть німці? Добре, ми його перекладемо, але, я вибачаюсь, я вже друге відео записую, тому можу трохи оговарюватися. Вони говорять, що ідіть на практику в німецьку клініку, попрацюйте там, подивіться взагалі. Що кажуть наші деякі українські професіонали? Ні. У мене досвід в Україні 20 років, не буду я тут в Німеччині працювати, мені давайте одразу пацієнта, і я буду з ним лікувати і все. Те, що спостерігаю я, працюючи в лікарні, скільки документації пишуть лікарі. Це просто неймовірно. Їм потрібно, наприклад, в нас вести, вміти в операційній працювати, плюс писати ці всі листи, плюс в них відділення, це третя така, друга частина, да? І третя частина – це Notfall хірургії, тобто хірургія, де є екстрені випадки. Це все треба записувати, це все треба знати, як називаються медикаменти, коли що робити, нові методики знати. Це триває. Для того, щоб робити Einarbeitung в будь-якій галузі, яка б не була. Тобто, що таке Einarbeitung? Це вас вводять в сферу роботи, показують вам особливості. Для цього потрібна одна людина, яка буде постійно за вас відповідати. Людина має робити свою роботу, плюс відповідати. У мене був такий випадок, до мене прийшов хлопчина на практику, він аутист. Тобто я не могла його в його 16 років лишити самому. Якщо дитина самостійна інша, практикант, я могла сказати, піди туди, сядь, зроби це, цю дитину я не могла лишити. Я працювала з ним тиждень. Це було 4 чи 5 годин на добу, і я не могла його лишити. Це настільки було важко. Це просто дитина, яка проходить практику. А що таке хірургія, коли один до одного? Або візьміть вчителі, бухгалтера, інші галузі, коли за вами мають як за маленькою дитинкою дивитися. Я до чого веду? Будь ласка, подивіться реальності в очі, і те, що ми в Україні мали свою певну освіту і свій статус, в Німеччині може не сприйматися. Сходіть спочатку на практику, взнайте взагалі, чим ви займаєтеся, як бачать вас німці, ваша професія інженера, бухгалтера, чи перекладете ви те, чим ви займалися вдома, взагалі на німецьку мову і пошукаєте, а що хтять. Часто вони хтять знання, плюс права мають бути, знання англійської мови, плюс ви маєте знати, як працювати з системами SAP. В кожного своя вузька галузь. Напишіть, будь ласка, хто от зараз мене дивиться, ви перейшли з українською освітою в банківську сферу. Що ви вчили? Що для вас було новим? Що було цікаво? Можливо, є Weiterbildung. Тобто, Друзі, розслабтеся в плані, я хочу зараз займати посади і одразу отримувати 5-7 тисяч або 3 тисячі, оскільки я не буду працювати менше, ніж за 2. Для того, щоб отримувати гроші в Німеччині, потрібно мати відповідну кваліфікацію. Да, німці дуже важко це роблять, вони важко визнають дипломи, вони дуже прискіпливі, скрупульозні, але це їх система. Це те саме, що ви будете зараз шукати ті саму голку в стогну сіна, ви не знайдете. Тому Джоб-центр намагається це все пояснити з юристами, з законами, але, на жаль, українці не хтять і вимагають: взнайте, дайте, ці дипломи всі мені признайте. Але Джоб-центр вам може оплатити. Признають дипломи зовсім інші установи. В них є свій макет, по якому вони працюють, і дивляться, цей інститут, університет признаний, цю професію ми частково признали. Справа в тому, навіть якщо вам це признають, і ви прийдете з тим дипломом до будь-якої німецької організації, вони скажуть до побачення, оскільки у вас немає досвіду роботи в Німеччині. І це просто ні про що. Тому ви сподіваєтеся, що з вашим признаним дипломом ви десь підете і вас візьмуть на роботу, реальність зовсім інша. Зараз в будь-якій сфері Німеччини дуже велика криза, і підприємства зачиняються, підприємства звільняють людей. Ви знаєте, і машинобудівельна індустрія, сфера вчителів, я про це говорила в відео, тобто професіоналів немає. І це веде до того, що ваші Bewerbungen, ваші заяви навіть не будуть розглядатися, оскільки ваша освіта не буде котуватися. Шукайте інші можливості. Спочатку практику, щоб подивитися, може, це зовсім не ваше, щоб перевчитися. Шанси є, можливості є. Для цього створена велика кількість проєктів, програм, і ви можете прийняти в них участь, якщо ви трошки розслабитеся і скажете: я почну в цій країні по-іншому йти. Я зможу знайти цей шлях. Будь ласка, я вам бажаю всього найкращого. Знайдіть свій шлях з тим, щоб у вас був нормальний психологічний стан. Почуємося.